Це вже були сутінки. На позиції знаходилась вогнева група і побачили у тепловізор, як рухається ціль. І коли збили Су тридцять чотири і доповіли, у нас уточняють, яка вогнева група? Відповідь – бомжі. Потім така пауза, і нам кажуть, ну дивіться, а як нам доповідати вищому командуванню? Що нам сказати? Бомжі над Харковом збили Су тридцять чотири. Да, це була перша вражена ціль. Це той самий літак, який бомбардував Харків в перші дні. От якраз його вдалося знешкодити завдяки, саме завдяки його вдалим діям, діям Антона, вдалося захопити ціль і зробити успішний пуск.
В Нацгвардії в нього був Тоха позивний, а в спецпідрозділі Солідарності в нього був позивний Вольт. Він виховувався в сім'ї військових. У нього є старший брат Валерій з дитинства. Їздили по військовим містечкам, навчалися не в одній школі. Їм не повезло в цьому плані.
У Антона було е, блискуче почуття гумору. І у нього такі дотепні жарти були, коли напружена обстановка, він <laughs> от умів це розрядити так, щоб всі посміялися і вже на душі легше. І от е, колись пожартували, що ну що ми, як ті бомжі, живемо у якихось підвалах, у якихось е, хатах недобудованих. І отак воно закріпилося, бомжі, бомжі, потім так вогнева група і називалася «Бомж».
Син з братом йдуть в школу, брат іде в школу, а Антоша його проважає. Він його завжди чекав зі школи, Валеру, того, що Валера йому приносив крейду. І він, і він дуже їв крейду. Навірно, не хватало якихось вітамінів. В чотирнадцятому році, коли почалось уже АТО, то я сказав дружині, що я піду, вернуся в армію, порозмовляли з дітьми. Тоді прийняли ми рішення, зібралися ж у нас на кухні, сімейний совет. Сини прийняли рішення, ми поїхали в військову частину, і тоді вони підписали контракт. В марті місяці п'ятнадцятого року були зі мною, ну, приїхали до нас в зону АТО. От, з того часу, з п'ятнадцятого року почався бойовий путь е, сім'ї Войтенко вже, мужиків, чоловіків справжніх.
Рік ми служили разом в дивізіоні зенітному ракетно-артилерійському. В дві тисячі шістнадцятому я демобілізувався, а він разом з братом і батьком продовжували службу. І зустрілися ми двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, приблизно о сьомій годині ввечері. Вечора зібралися ті, хто долучився до дивізіону, відчинилися двері. В казармі ми якраз заряджалися, сиділи, і заходить батько Анатолій Палич і його два сини, два брата Антон і Валера.
Вечірній був нальот на Харків, бомбили Харків, три самольота бомбили. Три Су тридцять чотири. Ну і один Су збили, Антоша участвував, там був залповий огонь з двох позицій, там позиції були дуже, оказується, далеко рознесені.
Там було два пуски майже одночасно, з двох позицій. Пуск зробив Антон і пуск зробив ще один військовослужбовець нашого ж дивізіону. Обидві ракети влучили в ціль, літак впав, один пілот загинув, другого пілота шукали, знайшли його, ну і потім його обміняли.
Нахожусь в плену. Не знаю, второго нет.
дев'ятнадцятого березня ми зайшли на позицію «Роза вітрів», окружна Харківська. Було два пуски, два збитих гелікоптера, один із них зарахували нам, це Мі двадцять вісім Ен, нічний мисливець. Далі був Бахмут, два Су двадцять п'ять. Це все я розповідаю те, що от особисто Антон зробив, пуски саме він зробив. Два Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі двадцять чотири і ще купа Б П Л А.
Суспільство має знати своїх героїв. За короткий проміжок часу і служби у нього бойових нагород набагато більше, ніж у мене, у полковника. Ви розумієте, про що я хочу сказати? Мої сини мене перевершили, оба. А Антоша перше перевершив. Люди мають пам'ятати і, ну, і перше знати, хто це такі були люди.
Сталося це на Харківському напрямку. Більше немає його з нами. Пішов до небесного війська. Вальгала, як він казав. Він казав Вальгала.
Да, він Позитивний такий.
Веселий був.
Він тільки сушок дві збив, Су тридцять чотири збив, вертольоти. Та це, ну, це такі мільйони доларів, понімаєте? Петицію, ну, лічно ми не подавали петицію. Я знаю, що мій син герой, і він має бути героєм. То, що він зробив вклад для держави, для нашої захисту людей, скільки ці самольоти нанесли людям вреда, вбили б скільки людей, а вони їх збили.
Це величезна втрата для нас усіх, для родини передусім, для неньки України, бо, як я вже сказав, таких людей дуже і дуже небагато. Важко переоцінити його внесок. Він справжній герой. І це було б справедливо, якби він отримав справедливо і правильно, якби він отримав звання Героя України. Тому що він справжній, він по суті Герой України.
Я вважаю, він заслуговує на це. Передусім, щоб його пам'ятали за те, що він зробив для нашої держави, щоб діти ним пишалися, що в нього в них такий батько. Герой. Більше я не можу нічого сказати. Він герой, він справжній герой.
Коли ми зустрічалися, да, ми не алкоголіки, але ми пили такі благородні напітки, коньяк, ром. Ну, він більше полюбляв ром. Ось я налив йому рому, це було отак, то вже ось скільки випарилось. Сказали, що хлібушок нельзя ложить, бо душа не може доторкнутися.